Третє Generation ES8 NIO перевищує очікування замовлення при запуску. Nio ES8 – повернення до коренів та погляд на майбутнє китайського ринку електромобілів. Китайський електричний транспортний засіб переживає бум, а NIO, один з його ключових гравців, не стоїть на місці. Нещодавній запуск оновленого ES8 був яскравою подією, а інструктаж Вільяма Лі, засновник та генеральний директор NIO, надав цінну інформацію про поточний стан компанії та її бачення майбутнього. Замість простого переказу фактів я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями на основі цієї події та проаналізувати, що це означає для споживачів, для NIO та для всієї китайської автомобільної промисловості. Ціна як інструмент, від інфляції замовлень до реальної вартості. Вільям Лі, не ховаючись, критикує практику деяких виробників, які штучно надувають фігури попередніх замовлень. Він справедливо вказує на явище замовлення інфляції, коли компанії використовують кількість замовлень як маркетинговий крок, а не як реальний показник попиту. Це призводить до невідповідностей у плануванні виробництва та, зрештою, до розчарування клієнтів. Зниження ціни нового ES8 на 10 тисяч юанів, близько 1400 доларів, це не просто маркетинговий крок, а стратегічне рішення. Це дозволяє NIO зміцнити позицію бренду та зробити автомобіль більш доступним для широкої аудиторії. У той же час, як наголосив Лі, зниження ціни не означає зниження прибутковості. Завдяки технологічним досягненням та економіці масштабу, NIO вдалося зменшити витрати на виробництво, зберігаючи при цьому високу прибутковість. Це важливий момент, який часто не помічають. Багато компаній знижують ціни на шкоду якості або прибутковості. NIO демонструє, що можна знизити ціни, зберігаючи високу прибутковість завдяки ефективному виробництву та інноваціям. Особисто я вважаю, що це чудовий приклад того, як компанія може використовувати ціну як інструмент для зміцнення ринкової позиції та підвищення лояльності клієнтів. Еволюція, а не революція, погляд на майбутнє електромобілів. Одним з найцікавіших моментів інструктажу є порівняння розробки електромобілів з еволюцією iPhone. Лі впевнений, що ми перебуваємо на етапі еволюції, а не революція. Різниця між поточними моделями та більш ранніми версіями полягає в першу чергу еволюція технології та досвід користувача, а не радикальні зміни у вигляді продукту. Ключова думка – розвиток електромобілів – це не стрибок у майбутнє, а поступова еволюція, заснована на постійних вдосконалах та інноваціях.
На мою думку, це твердження дуже точно відображає поточний стан ринку. Ми бачимо, що електромобілі стають більш функціональними, безпечними та зручними для використання. Однак радикальні зміни у їх формі та концепції ще не відбулися. Я думаю, що ця аналогія з iPhone дуже успішна. Це допомагає зрозуміти, що розробка електромобілів – це не лише акумулятори та двигуни, а й про програмне забезпечення, інтерфейс користувача та екосистеми. Інтелектуальне водіння – шлях до якісної зміни. Розробка інтелектуальних систем водіння – ще одна важлива тенденція, яка, на думку, вимагає часу та терпіння. Він відрізняє два ключові показники – коефіцієнт зменшення аварій та відсоток тривалості використання в міських районах. Згідно з його оцінками, 1-2 роки буде потрібно до того, як інтелектуальне водіння досягне 60-70 коефіцієнта використання, що сигналізує про високоякісну зміну. Це важливий момент. Просто наявність систем інтелектуального водіння не є гарантією їх ефективності. Важливо, щоб ці системи дійсно покращували безпеку та простоту водіння. Особисто я вважаю, що розвиток систем інтелектуального водіння є однією з найбільш перспективних тенденцій в автомобільній промисловості. Але важливо пам'ятати, що це складний процес, який вимагає часу та інвестицій. Кінцева форма автомобільній компанії Horizon 10 років. Лі прогнозує, що для того, щоб побачити повну картину, кінцева форма автомобільних компаній, компанії, які повністю трансформують автомобільну промисловість, займе близько десятиліття. Це підкреслює довгострокову перспективу та необхідність терпіння в процесі трансформації автомобільного ринку. Екосистема та послуга – ключ до успіху. У контексті китайського ринку, де конкуренція надзвичайно висока, просто створити хороший електромобіль недостатньо. Важливо створити повноцінну екосистему, яка включає послуги, зарядку інфраструктури та програмного забезпечення. NIO, звичайно, покладається на розвиток своєї екосистеми. Компанія пропонує своїм клієнтам широкий спектр послуг, включаючи мобільні вправи, заміну акумуляторів та розширену гарантію. Мої думки та висновки. Запуск нового ES8 та брифінгу Вільяма Лі показав, що NIO – це компанія, яка серйозно ставиться до свого бізнесу і має чітке бачення майбутнього. Прозорість та чесність. NIO не намагається штучно надути фігури попередніх наказів, але чесно говорить про його плани та виклики. Інновації. Компанія постійно працює над вдосконаленням своєї продукції та послуг. Клієнт, орієнтація. NIO прагне створити найбільш комфортне та зручне враження в електромобілі для своїх клієнтів.
На закінчення я хочу зазначити, що китайський ринок електромобілів знаходиться на етапі швидкого розвитку, а NIO – один з його лідерів. Запуск нового ES8 – це ще один крок для зміцнення позицій компанії на ринку та впровадження її амбітних планів. Основний висновок: успіх у електропроводу залежить не лише від створення хорошого автомобіля, а й від створення повноцінної екосистеми послуг та послуг, а також від чесного та прозорого підходу до бізнесу. Я впевнений, що NIO продовжить дивувати нас своїми інноваціями та амбітними планами. Майбутнє китайського ринку електромобілів обіцяє бути захоплюючим.